Новий Prado 250. Чим зацікавила ця автівка? Показував я вам, тест-драйв робили на також такому Prado, тільки там був мотор 2,4 бензин і повна комплектація. Це, мабуть, найдешевіша, так, комплектація в Україні.
Да, сама, Так.
І ціна її
2 мільйони 462 тисячі 380 гривень станом на яке у нас сьогодні 26.
Це десь буде 59 700 в доларах.
Да, десь так.
Плюс в цю ціну ви додали якісь допи, так?
Ні, Не в цю ціну, а окремо, да, Да, плюс 50 тисяч.
Довстановили. А, плюс ще 50 тисяч?
А саме у нас тут поперечини на даху, у нас тут захисні плівки є, килимки салону гумові, килимки багажнику, ну і інші доповнення. Кому буде цікаво, звертайтеся за інформацією.
Але ж можливо без допів заказати.
Можливо, звісно.
І це та комплектація базова. Дешевше немає в Україні.
Дешевше просто не існує.